Міста будували із сонця і глини. Замішували їх на вірі й надії. Жадан. Ми хотіли просто поміняти вікно на двері. І нам здавалося, що це маленький проєкт. Простий проєкт, що там вибити трошки стіни під вікном, так? Так от, ми зняли вікно, і раптом ми опинилися перед гігантською дірою в стіні, і прямо через цю діру водопровідна труба. Наскрізь. Точно там, де мали бути двері. Ми не очікували там ніякої труби, і ми не аналізували, що це за труба, звідки вона, куди вона йде. Ми просто спробували її перенести. І ось тоді ми знайшли лабіринт. Труби ліворуч, труби праворуч, труби вгору, труби вниз, труби одна навколо одної. З сімдесятих, з вісімдесятих, з дев'яностих. Пластикові. Знайома історія. Хтось купив квартиру, переніс кухню. Наступний власник ще раз зробив перепланування. Третій ще раз зробив євроремонт. І жоден з них не залишив жодної документації. Фікси поверх фіксів. Рішення, які були прийняті з різницею в роки, різними людьми, з різних причин. Напевно, тоді це мало сенс. У нашому випадку комусь потрібна була вода. Швидко. І вони швидко вирішили свою проблему, а потім просто закрили все гіпсокартоном. А чому потім не переробили охайно? А навіщо чіпати? Воно ж працювало. А знаєте, що найсмішніше? Виявилося, що в тій трубі вже давно навіть немає води. Але щоб з'ясувати це, нам треба було купа нервів і часу. Це і є технічний борг. Technical debt. Це не тому, що хтось був недбалим, а тому, що кожен оптимізував під зараз, не думаючи про майбутнє. І не зрозумійте мене, будь ласка, неправильно, іноді це вірний вибір. Іноді швидке рішення – це саме те, що треба. Якщо ви знаєте, що ви робите. Якщо ви плануєте, що ви до цього ще повернетесь. Якщо це свідомий вибір, а не звичка. Бо, як каже дядько Боб, ну тобто Robert Martin, бардак – це не технічний борг. Бардак – це просто бардак. Борг – це коли ти свідомо взяв кредит і знаєш, що ти будеш його повертати.
Проблема не в самому борзі. Проблема в тому, що ми забуваємо про нього, і тоді борг перетворюється на бардак. А забуваємо ми про нього, на жаль, дуже-дуже швидко, бо технічний борг не болить, поки ти нічого не змінюєш. Він болить лише у той момент, коли ти намагаєшся щось покращити. Спочатку все виглядає чудово. У будинку затишно, вода тече, твій код запускається. Але поволі щось починає рости всередині стін. І кожна дрібна зміна стає ризикованішою. Кожен фікс розкриває три нові проблеми. І в якийсь момент ти перестаєш чіпати речі, бо ти боїшся того, що ти там знайдеш. Ось тоді технічний борг перетворюється на монстра. І ти починаєш почуватися як Ріплі. Пам'ятаєш ту сцену з «Чужих», де вони шукають монстрів за допомогою детектора руху? Щось дивне, рух всюди. Якась дурня, вони мають бути вже в кімнаті. Вони в стінах! Софт працює точно так само. Дрібний запит, крихітна зміна, один швидкий фікс. І раптом ви дивитеся на діру в системі з трубами, що йдуть наскрізь. І ніхто в команді вже не пам'ятає, чому вони там. Контекст загублений. Залишилися лише наслідки. Технічний борг – це не про поганий код. Це ваші вчорашні і позавчорашні, і позапозавчорашні зрізані кути, за які ви зараз виплачуєте відсотки. У фільмі Ріплі каже: «Я пропоную злетіти та шарахнути по всьому цьому ядерним зарядом з орбіти». З техборгом інакше ти не можеш шарахнути з орбіти. Тобі доводиться жити в цій хаті, жити в цій системі, працювати з нею. А знаєш, деякі команди будують системи так, щоб відкрити стіну не викликало паніки. Бо у них є страхувальна сітка. Не щоб рухатися швидше, а щоб робити зміни безпечнішими. Якщо це тебе цікавить, прочитай Clean Code Robert C. Martin. Можливо, це тобі допоможе будувати так, щоб не довелося бути Ріплі, щоб не боятися того, що в твоїх стінах. Enjoy!